Ви знали, що стан нашого обличчя, стан шкіри нашого обличчя, процеси старіння в ділянці обличчя напряму залежать від стану наших внутрішніх органів і від стану черевної стінки? Я Павло Денищук, і сьогодні будемо говорити не тільки про пластичну хірургію, про що я як зазвичай говорю, а про омолодження, про здоров'я і про живіт, який буде напряму впливати на обличчя. І якщо ви пам'ятаєте минуле відео, де я вам говорив деякі розміщені органи, я показував і розказував, як ці органи впливають на наше обличчя і як вони дають можливість оздоровлювати обличчя, впливаючи своїми руками на ці органи. Тому сьогодні ми продовжимо, і я розповім вам, що ми можемо зробити, як ми можемо самі собі допомогти. Як ви пам'ятаєте, я говорив, що основним з наших таких реперних крапок на передній черевної стінці є пупочок. І якщо є ознаки його опущення, як хто щось забув, то ви подивіться попереднє відео, коротенько скажу. Якщо пупочок став не круглий, який він має бути, а він вже має якесь зміщення вправо-вліво, або він витягнувся вниз із-за того, що внутрішні органи його витягують, або ще появилася ямочка над пупком, це ознаки того, що процеси опущення органів є, і вони напряму впливають на якраз стан е, шкіри в ділянці обличчя. І ви можете в себе замітити асиметрію в ділянці обличчя, появу якихось опущених тканин, брилі появилися, носогубні складки. Що ми можемо зробити своїми руками, щоб цю ситуацію покращити? І в першу чергу ми повинні усвідомити, що наша задача відновити позицію тих внутрішніх органів, які змістились в результаті або пологів, або якихось виражених таких надмірних фізичних навантажень. Це, до речі, відноситься більше для чоловіків, вони там можуть щось підняти, щось опустити важке, і це все буде впливати на внутрішні органи. Я можу про себе сказати, коли я був студентом першого курсу, в мене в селі не було такого тренажерного залу, який появився в інституті. Я зразу туди пішов, там хлопці такі вже бувалі, штанги тягають. Ну, я думаю, я хлопець теж крепкий. Я кілька разів ту штангу підняв, в мене появилися болі в спині, в мене появилися болі в животі. І відповідним чином я довший час потім ще собі відходив від цього стану, лікував гастрити, лікував там всякі проблеми, тому що я порушив свій стан внутрішніх органів. На даний момент в мене все нормально, але я довго від цього відходив, не знаючи, що і як треба робити, тому що пізніше вже прийшла інформація, і я проаналізував свій стан. У вас є можливість це зробити набагато швидше і набагато краще, отримавши ці знання, про які я вам говорю зараз. Тобто, якщо ви зробили діагностику, ви бачите, що у вас є якісь такі стани, коли появилось опущення внутрішніх органів. Якщо у вас навіть цього немає, ви можете профілактувати і зберігати свою красу, масуючи просто животик свій. Як це робити, я зараз вам розповім. Тобто, Наша задача така. Ще кілька слів про позицію вашу, яку ви будете собі використовувати, або це можна в двох позиціях робити. Це можна робити стоячи, краще робити лежачи. Я, наприклад, собі роблю масаж стоячи. Я роблю в душовій кімнаті, коли я душ приймаю, я собі роблю елементи такого ж масажу, про який я вам розкажу зараз. Це дуже корисно, я рекомендую всім це робити. Якщо у вас є можливість і час зробити це лежачи, це буде супер, це класно. Тільки бажано, щоб ви робили це на пустий шлунок або за півгодини до якогось споживання їжі. Тобто, щоб у вас не було там вздуття якогось, щоб не було дискомфорту. Це важливий момент. Другий момент, коли ви лягаєте, у вас повинні ножки бути напівзігнуті. Ось бачите, вони тут мають валик. Це ще не все. Я тут під тазовий пояс положив кілька рушничків для того, щоб підняти цю позицію тазу, а головний і грудний кінець нижче. Чому? Тому що наша задача змістити ті опущені органи і їх там зафіксувати. Тому це дуже важлива ваша позиція, і ви ці моменти собі зафіксуйте, це дуже важливо. До речі, якщо ви е, маєте якісь можливості звернутися до спеціаліста по вісцеральній терапії, бо у вас є якісь, ну, такі більш серйозні нагальні проблеми, абсолютно нормально рекомендую, звертайтеся, хай спеціаліст працює над вашим животиком. Тому позиція нам зрозуміла вже. І ще один момент дуже важливий. В кімнаті повинно бути тепло, тому що якщо холодно, то ви будете мати там якісь спазми, буде дискомфортно. Тобто ви повинні бути максимально розслаблені. І наша ціль заключається в тому, що ми з нижніх відділів живота маємо перемістити своїми масажними лініями вверх. Але перед тим, як ми приступимо до такого серйозного масажу, ми маємо зробити дуже важливу таку діагностичну процедуру. Тобто ви своїми ручками берете акуратненько і з верхніх поверхів живота отак починаєте акуратно масажувати. Ви маєте бути максимально розслаблені. І ручками, ну, бажано, щоб у вас манікюр був такий мінімальний, треба пучками пальців себе прощупувати. Не терти, а прощупувати, пропальповувати і поверхнево. Тобто ми з верхнього поверху починаємо проходити і йдемо по часовій стрілці. І відмічаєте за собою, чи є у вас десь якийсь дискомфорт при поверхневому пальпуванні. Тобто ми йдемо акуратненько, раз, тут пропальпували, тут припальпували. І бажано не такими прямими пальцями, а так напівзігнутими. Ось так треба робити. Отак пропальпували по кругу, по кругу, по кругу, пішли, пішли, пішли. А ви вже знаєте, де який орган розміщений. От зараз ми, наприклад, це сліпа кишка, тут апендицит, ви пропальпували, все у вас спокійно, тут спокійно, вже йде товста кишка, ви пам'ятаєте, ми йдемо по положенню товстої кишки. Якщо ви десь відмітили, о, в мене тут щось заболіло, я навіть при поверхневому пальпуванні відчув дискомфорт, біль, або щось відчув, що там щось таке всередині незрозуміле. Перше, ви обов'язково повинні звернутися до лікаря-терапевта, вашого дільничного лікаря, щоб він вас також пропальпував і, можливо, відправив вас на дообстеження. Це може бути УЗІ, це може бути інші методи дослідження, які потребують більш серйозного дослідження. Якщо там все нормально, ви далі починаєте займатися своїм самолікуванням, своїми руками. Тобто ми пройшли з верхнього поверху і по кругу, потім ми опускаємося нижче і ми пальпуємо, ви пам'ятаєте, тут у нас чуть вище це шлунок, нижче в нас підшлункова залоза, справа, вона розміщена такою полосочкою. Ми її також пропальпували, отаку ви, і ви пальпуєте підшлункову залозу, потім пальпуємо печінку, якої ви не повинні пальпувати у себе, ви тут нічого не повинні пропальпувати, тому що вона схована під правою реберною дугою. А якщо ви відчули цю печінку, ви щось тут край якийсь є, це обов'язково йти до лікаря, він має дообстежити, тому що ця печінка збільшена. І в цій ситуації треба звернутися до спеціаліста. Я зараз звертаю до усвідомлених моїх глядачів, які чітко знають, якщо вони щось знайшли в себе, вони не продовжують цю маніпуляцію доти, поки вони не прояснять з терапевтом, дільничним лікарем ситуацію. Якщо все спокійно, ми можемо перейти до інших відділів. Ми не пропальпували от край е, якраз справа реберної дуги, тут все спокійно. Пропальпували край з лівої реберної дуги, тут заходить ліва доля печінки і чуть глибше в глибині там селезінка. Якщо все спокійно, ми можемо спуститися нижче, ми можемо пропальпувати нирки. Ви повинні розуміти, нирки дуже глибоко розміщені. Але якщо ви розслабитеся, то ви можете також якусь зону відчути. І тут ще дуже важливо, що ви можете їх не відчути, але відчуття при пальпації ви можете це все ж таки відчувати. Тому ви повинні організувати. У вас в очах повинна бути малюнок мій передньої черевної стінки, деякі органи є, і ви це все абсолютно нормально так пройшлись. Потім ви ще нижче опускаєтеся, а тут вже в нас є сечовий міхур, більш поверхневіше, глибше матка, і справа, і зліва в нас йдуть е, якраз яйники, труби, і теж ви їх маєте для себе пропальпувати. Справа, зліва. Домовилися, у вас все спокійно, вам не треба бігти там до терапевта, дообстежуватися. Ми можемо приступати до більш глибшої маніпуляції. Тобто ви зрозуміли, яка має бути поза. І, як правило, починаємо, наприклад, з лівої половини здухвинної ділянки, дві ручки сюди, і тут пальчики теж півзігнуті. Ми їх ставимо вже більш глибше. І ми там пропальповуємо Це буде сигмовидна кишка, чуть глибше там пряма кишка, але і вони також мають тенденцію до опущення. Це може приводити до запорів, це може приводити до різних таких дискомфортних явищ, вздуття живота, яке проявляється у нас, як ви пам'ятаєте, на лобі. І ми починаємо, дивіться, ми зайшли глибше, і така тракція, тобто такий напрямок глибокого масажу до пупка. Не вверх отак, а до пупка. Воно йде на косу. Тому що саме основний центр, який всі тримає органи між собою, це якраз ділянка пупка. І ми маємо паралельно, не паралельно, а якраз в сторону пупочка робити наші рухи. Чуть змістились знову, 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 знову. Ось ми дійшли до пупочка. Розслабились, пішли в центр. Така ж сама ситуація. Ми нажали, глибоко ми вже нажали, тому що ми вже знаємо, що в нас м'який живіт. І починаємо проводити масаж в сторону пупочка вверх. Зробили. Перейшли на праву половину, нажали глибоко, у вас немає дискомфорту, нажали і почали ось так поступово, поступово. До речі, я зараз вам в пришвидшеному темпі це показую. Одну цю лінію, тракцію ви можете робити кілька разів. три-чотири хвилини можете робити ось такий варіант, коли ви ось таким чином ніби підштовхуєте внутрішні органи вверх і завершуєте в ділянці пупка. Знизу ви так само це все підштовхуєте вверх. Справа ви нажали і підштовхуєте вверх. Ось така наша задача має бути з нижнім поверхом в ділянці живота. Така ж сама ситуація, особливо коли хтось підняв важке, ну є такі, зірвали, кажуть, зривав шлунок, зірвав желудок, тому що появляються болі в верхній третині черевної стінки, і нам треба це все підняти вверх. Ви починаєте від пупка глибоко і починаємо піднімати. Ось таким чином воно виходить. Раз, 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 підняли, зафіксували. Така ж сама ситуація зліва. Раз, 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 підняли. До речі, ми цими маніпуляціями не тільки ми на шлунок впливаємо, ми впливаємо на товстий кишечник, ми впливаємо на брижу, ми впливаємо на підшлункову залозу. Весь поверх верхній ми піднімаємо вверх. Така ж сама ситуація нашої роботи із правою половиною в ділянці печінки. Там все нормально, але ми маємо ціль підняти, але ви ще масуєте. І, до речі, знаєте, що ви відчуєте? Що у вас лице пашить. Ви тільки почали працювати тут, а ваше лице наповнилося, воно кровонаповнюється, воно просто оздоровлюється і стає красивішим, вродливішим. Правильно?
Да?
Що ти відчуваєш?
Релакс.
Вона відчуває релакс, тому що я вам тільки демонструю, якщо тут так гарно так попрацювати кілька хвилин, воно все розкриється. Ось така наша задача, про що я вам хотів розказати, як нам потрібно вплинути на якраз животик, тим самим покращуючи стан шкіри в ділянці обличчя. Нирки, пам'ятаєте мішки під очима? Що роблять зразу? Зразу починають біжати до косметологів, вони починають якісь там ліполітики колоть, ще там робити уколи, якісь примочки робити. Невірно, треба робити, почати з того, що ви продіагностували свій животик і зробили ось ваші нирки. І також тут зайшли глибше і починаємо ось таким чином вверх, в сторону пупочка, відносно ставити свою ліву нирку, потім глибоко зайшли, ставимо праву нирку, промасажували. І це регулярно треба робити. І тоді ви побачили, що у вас о, зменшуються набряки під очима, покращилася шкіра під очима. Тобто такий весь позитивний момент. Так, треба працювати, бо якщо ви думаєте, що так, ви прийшли, примочку зробили під очі і вам вже все стало красиво, в молодому віці може і так. Але якщо є вже більш якісь серйозні зміни, і ви хочете профілактувати будь-які зміни вікові в ділянці обличчя, потрібно з цим працювати, потрібно прикласти руки, і тоді ви будете мати хороший ефект. Ви пам'ятаєте, якщо ви хочете покращити, або ви бачите, що у вас якийсь, наприклад, ну, блін, ще рано подруг немає носогубних зморшок, а я вже починаю туди колоть, всякі ці носогубні зморшки появляються. Так ви подивіться свій стан товстого кишечника. Можливо, у вас там якраз є застійні явища, можливо, у вас там є запори. Включіть свої ручки по товстому кишечнику. Ну я, до речі, не рекомендую обмежуватися тільки товстим кишечником. Я рекомендую, щоб ви працювали над всім животом. Але акцент зробили якраз по ходу товстого кишечника. Тобто, якщо ви на весь живіт там зробили там вісім-десять хвилин, то хвилин чотири-п'ять дайте увагу товстому кишківнику. Така ж сама ситуація з підшлунковою залозою, така ж сама ситуація, якщо у вас є якісь явища, про які я говорив в ділянці обличчя, ви робите акцент в ділянці животика і ви ці явища мінімізуєте. Ви мінімізуєте, ви допомагаєте, по-перше, для свого здоров'я, ви допомагаєте вашому косметологу, ви допомагаєте пластичному хірургу, який буде вас оперувати. Тобто ви глибинні вирішуєте задачі. Не лізьте зразу на обличчя, подивіться на свій стан здоров'я в цілому і, зокрема, на животик. Дуже важливо відмітити для себе і зробити собі такий подарунок, робити свій масаж животика, ставити, відповідно, все на своє місце. Як ще раз говорю, це важливо для жінок, але для чоловіків також, ще раз нагадую, тому що є ситуації, коли, по-перше, пивні животи, опущені животи, є е, ситуації, коли вони тягають тягарі великі, чи в спортзалі, чи по роботі, і це все впливає на органи внутрішньої черевної порожнини, і відповідним чином на якраз е, обличчя також. Можливо, для чоловіка не так принципово, як він виглядає там, але він цим самим, поставивши ручки свої в животик свій, він досягне свого здоров'я. Менше таблеток буде пити, менше буде бігати по лікарях, тому що це Ви створюєте своє здоров'я своїми руками. В принципі, ніби я все, що хотів, сказав. Якщо, можливо, я щось пропустив, ви можете задавати питання, коментарі писати. Я обов'язково на них відповім. Якщо у вас, ви ще не підписані на мій YouTube канал, український YouTube канал, підписуйтесь обов'язково. Я буду вам вдячний за підтримку українського. Якщо ви хочете щось наживо подивитися в хірургії, підписуйтесь і заходьте на мій інстаграм канал. А так, будьте здорові, щоб у вас був хороший, красивий, здоровий животик і, відповідно, красиве обличчя. Удачі вам!